В ректораті УжНУ розпочався триденний інтенсив ідеятону «Створи свій Ужгород. Інтегрований, інклюзивний, безпечний». На участь у проєкті зареєструвалося 50 команд зі своїми ідеями, як вони можуть покращити життя мешканців міста за трьома напрямками – інтеграція, інклюзія та безпека. Активною виявилася молодь, не лише ужгородська, а й з числа внутрішньо переміщених осіб. Їх ідеї спрямовані на те, щоб покращити комунікацію між поколіннями, поліпшити ментальне здоров'я молодих людей та їх екосвідомість.
Наш проект називається «Здоров'я». Це двохденний тренінг для молоді Ужгорода, присвячений ментальному здоров'ю. Ми плануємо залучити молодь від 14 до 17 років і трохи більше розкрити для них тематики екологічної комунікації, любові до себе та більше навіть комунікації між поколіннями і про те, як порозумітися одне з одним. Також хотіла би залучити внутрішньо переміщених осіб і налагодити комунікацію між молоддю Ужгорода та молоддю ВПО якраз. І якраз очікуємо багато чого від цього ідеятону.
Нам це дуже подобається, ось, і ми справді натхненні створювати і змінювати зміни в Ужгороді.
А в нас проєкт «Непоборні». Це освітній проєкт, який націлений на громадян України, зокрема на молодь Закарпаття, це наша цільова аудиторія. Більше розкрити тему війни, більше показати їм, куди нам треба рухатись, в якому векторі напрямку.
Наш проєкт направлений на те, щоб залучити молодь Ужгорода від 14 до 24 років до громадської активності, саме до діяльності громадських організацій, показати їм, які є можливості для цього в Ужгороді, і загалом зробити місто і молодь міста більш активними і залученими, щоб вони могли змінювати своє місто простими діями.
І загалом проєкт проводиться паралельно в Інстаграмі, і ми створюємо події для залучення наших волонтерів, для збільшення кількості волонтерів в Ужгороді. І вважаємо, що тут мега крута можливість, аби розповісти про себе, дізнатися щось нове і змогти розвинути наш юний проєкт.
Творчі волонтери Ужгорода теж пропонують свій проєкт, який вже втілюють у життя від початку війни.
Цього разу ми хочемо, щоб воно приносило користь як для Ужгорода, так і для наших військових, тому що зараз ми цю тему не можемо оминати. Ми хочемо зробити ярмарки, які ми вже проводимо, але зробити їх більш культурними, більш гарними, щоб вони були всі в одному тоні, щоб учасники могли долучатися і внутрішньо переміщені особи більш активно, щоб там проводились майстер-класи, де ті, що зараз не займаються творчістю, але мають дуже велику потребу творчої реалізації, могли там себе спробувати. Їхня мета – зібрати кошти для підтримки наших військових, як завжди.
Усі команди презентують свої ідеї, ментори відберуть 30 кращих і допоможуть перетворити власні ідеї у проєктні заявки. Уже 1 березня їх презентуватимуть перед донорами.
Команди будуть представляти свої ідеї з презентаціями перед донорами. І донори оберуть ті ідеї, які їм сподобались, ті проекти. Все буде залежати від якості ідей і від якості проєктів, від того, як наші команди, наша громадськість попрацює з менторами, допрацює ці, відшліфує ці ідеї у готові проекти. Від цього буде залежати, скільки профінансується.
Змагальний компонент допоможе згенерувати і відібрати дійсно варті проєкти, переконані організатори ідеятону. Ужгород їх наразі дуже потребує.
Зараз порядка 40 тисяч у нас громадян проживає за меж нашого регіону. І, звичайно, ці виклики, які в нас зараз є, це і соціальний захист, це охорона здоров'я, це навчання, це адаптація, це надання робочих місць. Це, звичайно, все лягло і на наші плечі, щоб ці ідеї були такі, що їх можна реалізувати до кінця. Не просто сказати, що є проблема, от ми бачимо цю проблему, ну от можна її вирішити. Проблема має бути озвучена, аргументовано доведена, і ми маємо бачити шляхи її реалізації. Тоді буде дійсно такий гарний, правильний проект.
Вартість одного проєкту 180 або 380 тисяч гривень. Проєкти-переможці мають бути реалізовані до вересня 2024 року.